У далекій країні глибока несправедливість затьмарювала багато життів. Хоробрий молодий юрист Нельсон бачив, як його народ страждає від apartheid, правил, що розділяли людей за кольором шкіри. Він зіткнувся з монументальним рішенням мовчати чи боротися за справедливість, ризикуючи всім. Нельсон вирішив боротися, потужно виступаючи проти несправедливих законів. "Повинні стояти разом за свободу", заявив він, запалюючи надію. Його слова також викликали гнів у тих, хто був при владі. Незабаром його заарештували і засудили до тривалого тюремного ув'язнення. "Готовий померти за цю справу", сміливо заявив він, приймаючи свою долю. Протягом незліченних років він перебував у маленькій, ізольованій тюремній камері. Щодня його рішучість піддавалася випробуванням і могли виникати сумніви. Однак він ніколи не відступав від своєї мрії про справедливий світ, надихаючи інших навіть за ґратами. Він навіть вирощував невеликий город, тихий символ незмінної надії. Минули десятиліття, і світ спостерігав за його глибокою боротьбою. Світові лідери вимагали його звільнення, і тюремні ворота нарешті відчинилися. Нельсон, постарілий, але випромінюючий силу, вийшов під щирі вітання нації. Він обрав прощення замість гіркоти, ставши далекоглядним лідером. Ведучи свою країну до миру, він ніколи не шкодував про свою мужню боротьбу за справедливість. Це вчить нас, що, приймаючи сильне рішення на благо, ніколи не шкодуйте про нього. Якщо подорож NelsonMandela надихнула вас, підпишіться на UkrainianRepo для отримання нових легендарних історій. Поставте лайк, якщо ви застосуєте цей урок сьогодні, і прокоментуйте, яку відому історію ми повинні розповісти наступною.